Щодо заяв президента і такі проміжні підсумки його зустрічі із паном Мерцом, канцлером Німеччини, будемо підбивати з Сергієм Лещенко. Просто зараз радник керівника Офісу президента України долучається до ефіру. Сергію, вітаю вас.
Я вас теж вітаю, доброго дня.
А давайте одразу розпочнемо з заяви президента Зеленського. От буквально напередодні, спілкуючись з журналістами, озвучив прикінцевий, значить, таку прикінцеву дату завершення війни, орієнтовну, да, яка дещо більше збентежила, це саме 26 рік червень. Як би ви розуміли, чи справді протягом, ну, практично року санкції і європейські, і американські зроблять свою справу, і зі стагнаційного такого формату російська економіка вже перейде у повне піке?
Ну, дивіться, президент потім виправився в Берліні на прес-конференції. Він сказав, що навпаки, ми не можемо воювати аж до червня 26-го року. Ми не хочемо, щоб стільки тривала ще війна. Там питання трошки було в іншому контексті, тому воно так звучить, начебто війна має тривати ще цілий рік. Насправді, вона може закінчитися хоч завтра, і для цього достатньо одній людині дати одну команду. Це припинити свою агресію, мається на увазі Путін, який, власне, є батьком цієї війни, і для якого ця війна стала національною ідеєю, яка дозволяє йому і далі бути безкінечно довго при владі і використовувати всю державну машину для збереження себе при владі, тому що поза межами влади він себе не уявляє, поки він існуватиме от в своєму фізичному тілі на цій планеті. Але війна може закінчитися набагато раніше. Для цього треба, щоб була об'єднана позиція всіх союзників по українській обороні і по санкціям. Фактично, в перемоги або в зупинці російської агресії дуже простий рецепт. Це санкції, які зроблять неможливим для Путіна далі заробляти, в тому числі на європейцях, щоб потім з цих грошей фінансувати агресію проти європейської країни. Ну, а також це озброєння для України, яке може зупинити ворога. Тому відповідь дуже проста. Війна може закінчитися набагато раніше. А там прогнози про 25-й рік, наприклад, ну це той самий Кирило Буданов на конференції Ялтинської європейської стратегії у вересні минулого року теж робив щось схоже, прогнозував, казав, що от російська економіка має резерв до кінця 25-го року, потім, якщо війна триватиме, в неї резерви закінчаться. Але ну це все одно досить, я б сказав, такі на дистанції зроблена діагностика, розумієте? Це не діагностика, яку робить лікар, оглядаючи тіло або самого пацієнта, а от за вторинними ознаками, це діагностика по телефону. Да? Тому як російська економіка довго ще буде спроможна фінансувати цю машину вбивств, чим раніше вона загнеться, тим краще для всього демократичного світу. Це точно очевидно.
А як оцінюєте зустріч сьогоднішнього Мерца і Зеленського в Німеччині? Адже було, знову ж таки, озвучено чимало таких звитяжних і позитивних для нас заяв, ну, от, зокрема, щодо практичної складової, там на 5 мільярдів євро черговий там мілітарний пакет, наприклад, створення там спільних виробництв далекобійного, що важливо, озброєння, причому як на території самої Німеччини, так і, можливо, на території України. Але це, знову ж таки, тривалий процес. Щодо заяв і щодо таких, ну, досить звитяжних, пафосних, якщо хочете, слів, ми чули від Мерца дуже багато, але от знову ж таки щодо практичної складової, про Тауруси він щодо відповіді на пряме запитання, коли будуть постачатися і чи будуть, він уникнув. То чого варто очікувати все ж таки від цієї зустрічі, на вашу думку?
Ну, цієї зустрічі варто очікувати посилення спроможності самої України виготовляти далекобійну зброю, і це один з підсумків. А також Німеччина декларує готовність там забезпечити інфраструктуру, зокрема Старлінки і так далі. Він прямо сказав, що очікується комунікація взагалі на рівні урядів. В нас поглиблюється інтеграція між Німеччиною і Україною, що не просто там новина одна з безлічі протягом дня, а враховуючи, що Німеччина є локомотивом Євросоюзу, це подальше членство в Євросоюзі. Сказав Мерц, що він хоче спільне виробництво далекобійної зброї для України в промислових обсягах, як на території України, так і на території Німеччини, але без подробиць. Це дуже добре, що без подробиць. Ми не повинні давати Путіну більше інформації, а тримати його треба в стратегічній невизначеності щодо наших подальших планів. Точно цей візит мав важливе майбутнє. Так? Він започаткував цей візит, але в чому воно виліться, це важливе майбутнє, ми побачимо згодом.
Російські ЗМІ цитують очільника МЗС Лаврова, що Росія нібито вже на стадії там фінальній підготовки, значить, чергових вимог на наступний раунд перемовин. Поки що, щоправда, невідомо, де він відбудеться, але ну, от Келлог, спецпредставник Трампа, наприклад, в ефірі Fox News заявив, що зараз проговорюється це питання і, можливо, це відбудеться в Швейцарії. Хоча обговорювалися різні майданчики, там і Туреччина, Ватикан, росіяни відкинули пропозицію з українського боку. Раніше ще фігурував навіть Мінськ. Не знаю, от прокоментуєте, наскільки важливим є все ж таки майданчик, хоча і президент Зеленський відповів вже на це запитання, або прокоментував, власне, цю тему, сказав, що майданчик не важливий насправді, головне, щоб був ефект і був конкретний результат. То, до речі, щодо вимог Росії, там те, що вже злили, так би мовити, російські оці інформбачки, так би мовити, кажуть, що будуть наполягати на без'ядерному статусі України, на позаблоковому статусі, так само на відновленні там російської мови, церкви, РПЦ тощо. А що вам про це відомо і коли така зустріч може відбутися?
Щодо місця проведення, то тут президент вже дав відповідь. Немає значення, куди їхати, окрім Росії, власне, держави-агресора і Мінська, з території якої був наступ на Україну в 22-му році. Тобто територія держави була використана для агресії проти України. Все решта прийнятно будь-які країни. Було багато охочих. Для нас питання не принципове. Але що стосується вже оцих вимог, то тут просто інколи за голову хапаєшся, наскільки вони сформульовані абсурдно і спираються на навіть не на фейкову інтерпретацію, а просто на вигадку, якої не існує в реальному світі. Наприклад, Лавров заявив, що там він вимагає нейтрального статусу для України, і там він прям таку дав цитату: «Нейтральна, позаблокова, без'ядерна Україна була урочисто проголошена в декларації про незалежність в 91-му році. Це зобов'язання нейтрального, позаблокового, без'ядерного статусу на вічність зробило можливим визнання України в якості незалежної держави і з боку Росії». Тепер ми просто відкриваємо акт проголошення незалежності 91-го року, там ні слова немає ні про без'ядерний, ні про позаблоковий, ні про нейтральний статус, ні слова. Наш акт незалежності, він має досить, він невеликий, один аркуш, там буквально 7-8 абзаців по реченню кожен, там ні слова про це немає. Тобто Лавров бреше, як вони завжди брешуть, для того, щоб якимсь способом офреймити, да, взяти в якусь рамку свою безглузду абсолютно війну, щоб потім її підвести під якусь історичну, але вигадку, не істину, а вигадку. Немає жодного слова в нашому акті проголошення незалежності про на всі ці теми, ні слова не сказано. Він просто збрехав, і те, що вони цю вимогу виставляють, вона є для них виправданням для подальшого ведення війни. Тобто їх не цікавить мир, їх цікавить знищення України як держави, незалежно нейтральної, чи позаблокової, чи блокової, просто знищення України як держави, яка сама визначає своє майбутнє. На сьогоднішній день Україна є позаблоковою, Україна не має навіть статусу кандидата на вступ в НАТО. Але це не завадило Путіну почати війну. В 2014 році, коли він почав війну і почав вбивати перших українців, Україна офіційно на рівні закону була нейтральною державою. Тоді Янукович цей закон ухвалив. Україна офіційно була, але він почав вбивати українців, почав цю війну. Про що мова? Без'ядерний статус наш не ставиться під сумнів з 94-го року, коли було підписано Будапештський меморандум.
Так.
Тому це просто вигадані вимоги і все.
Поки росіяни продовжують брехати, нам до цього не звикати. Президент Володимир Зеленський, знову ж таки, спілкуючись з журналістами, повідомив про те, що Збройні сили України на Костянтинівському напрямку відкинули ворога на 4 кілометри. І це хороша новина. А врешті, це хороший такий кейс перед черговим раундом перемовин. Але про це ми вже будемо говорити далі з іншими гостями. Сергію Лещенко дякуємо. Долучався до ефіру радник керівника Офісу президента України.